Вітаю, друзі! Зараз побачив новину і вирішив зразу зробити це відео, щоб поділитись цією новиною з вами. Тому що ця новина стосується буквально всіх українських чоловіків, біженців в Європейському Союзі. І це така новина, яка повинна заставити дуже-дуже ретельно задуматись е, всіх українських чоловіків, які зараз знаходяться в європейських країнах, так, в статусі біженця. Я в своїх попередніх відео вже декілька разів розповідав про те, що очікує українців в європейських країнах, але більшість українців мені чомусь не вірять і думають, що все буде інакше, так, по-іншому. Всі чомусь сподіваються на якийсь великий авось і що все само собою якось розрулиться. І сьогодні я вам розповім про те, що в інтерв'ю розповів дуже знаменитий, е, відомий німецький політик. До речі, на відміну від інших блогерів, е, коли там мені пишуть, що ти там щось розповідаєш, не розумієш, про що ти розповідаєш, перш ніж щось вам розповісти, я дуже ретельно перевіряю інформацію. Так от, цей політик, він з перших днів допомагає Україні. Він е- вибивав і гаубиці, і все, що треба для України. Тобто це повністю проукраїнський політик. І те, що він заявив е- видатному виданню, так, Welt, тобто це інтерв'ю було зроблено е- е- в компанії Welt, це велика медійна компанія німецька, і це вже означає, що ну, дуже-дуже скоро терпець лопне. Він навів дуже вражаючі, дуже неприємні цифри. І в цьому інтерв'ю, з одного боку, він підтвердив все, про що я казав, так? І відповів на багато питань. Ну, спочатку давайте ми з вами подивимось, що ж він сказав, а потім я залью свою капельку <laughs> своїх думок, так? І надам трошки під зад пинка тим псевдопатріотам, які пишуть мені разну херню. Друзі, тут хочу нагадати вам про важливість ваших вподобайок. Будь ласка, поставте вподобайки цьому відео, допоможіть відео потрапити на очі якомога більшої кількості українців. Українцям треба знати, що відбувається навколо їх і що їх очікує у майбутньому. Тому, будь ласка, поставте вподобайки. Будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви щось ще чомусь не підписані. Я вам даю багато корисної інформації. Ну і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що особисто ви думаєте на цю тему.
Ну, а ми давайте зараз з вами подивимось, що ж сказав німецький політик. До речі, до речі, посилання на е, джерела в описі до цього відео. Там же посилання на переклад, якщо ви не знаєте німецької мови, не розумієте німецьку мову, є переклад по посиланню, е, перейдіть по посиланню в описі до цього відео і ви почитаєте. Ну, а якщо ви класно розумієте німецьку, то ви зможете і послухати пряму мову цього політика. Ну, а ми давайте з вами зараз подивимось, що ж він е, розповів. І це е, Рудерік Кізеветтер, політик е, від партії ха де ес та член комітету із закордонних справ Бундестагу. Так, тобто це не просто якийсь там дядька хер з бугра, а це відомий політик, і він займає дуже серйозні посади в німецькому Бундестагу. Рудерік Кізеветтер, політик ха де ес та член комітету із закордонних справ Бундестагу, четвертого грудня двадцять третього року в інтерв'ю німецькому виданню Welt дав шокуючі дані щодо чоловіків з українським громадянством у країнах Європейського Союзу. Так, що він сказав? Так, війна зараз знаходиться, я не буду розповідати про все його інтерв'ю, я тільки надам уривок, так, який відноситься до війни в Україні і українських чоловіків за кордоном. Він каже, так, війна зараз знаходиться на зимовій фазі, що означає більше зміцнення нинішніх ліній фронту, і за цим треба уважно стежити. Звичайно, росіяни копають глибше і водночас екстремальні атаки на електроінфраструктуру, ТЕЦ, квартири українців та прохання українських матерів, жінок та сестер, щоб їхні чоловіки звільнилися від військової служби на фронті для відпочинку хоча б на декілька тижнів. Так? Тобто про це прохання чують у Німеччині, чують у європейських країнах, що е, ті захисники, е, бійці, герої України, які зараз знаходяться на передовій, їм треба дати відпочинок. Так, що він каже далі? Лихо в Україні в тому, що, наприклад, у Європейському Союзі понад шістсот тисяч працездатних українських чоловіків ухиляються від військової служби. В одній тільки Німеччині їх двісті двадцять тисяч, і вони, звичайно, допомогли б чоловікам на фронті. Ви, вони могли б змінити воїнів на фронті, допомогти б і вдома, так би мовити, за підтримками Червоного Хреста у розчистці завалів, у пожежних частинах та громадянській підтримки та інших місцях. Тому ми, німці, маємо також звернутися до молодих людей, які придатні до військової служби, повернутися до України.
І Європейський Союз також повинен звернутися до шістсот тисяч молодих людей зробити це. двісті тисяч тільки в Німеччині – це буде більше десяти дивізій тільки з Німеччини. Отже, друзі, такі шокуючі цифри, такі шокуючі дані навів цей німецький політик. І він озвучив е, настрої е, європейських країн, так, громадян в європейських країнах і настрої еліт в європейських країнах. І це, до речі, класна відповідь всім тим е, псевдопатріотам, які до, до моїх відео так пишуть мені, що біжали тільки жінки, старики та діти, кому там працювати, працювати немає кому, всі чоловіки знаходяться в Україні. А я вам казав, що е, Європейський Союз не зря зробив єдиний реєстр по всіх біженцях з України, так, і почав відслідковувати. Так ви маєте на увазі, що це шістсот тисяч, це тільки тих, хто зареєструвався, так, як біженець український, хто отримує допомоги і таке інше. шістсот тисяч і тільки в одній Німеччині двісті двадцять тисяч. Це, друзі, відповідь на ті закидання, що тільки жінки, пенсіонери та діти. Багато-багато чоловіків е, побігли також з України, і знов-таки це тих, хто зареєстрований, так? Тобто це тих, хто не працює, хто отримує різні допомоги і валяє ваньку, або працює неофіційно за кеш, за чорний нал. Друзі, ще раз нагадую, що посилання на інформацію в описі до цього відео. Перш ніж писати мені, що ти там мелеш дурниці, перейдіть, почитайте, подивіться, послухайте і будете знати те, що <laughs> вам треба знати, принаймні для того, щоб уникнути проблем у майбутньому. Друзі, я завжди казав, кажу і буду казати, що всіх ледацюг дуже скоро попросять на вихід і повернуть до України. Якщо хтось хоче залишитись там, де він зараз є, треба працювати, треба вивчати мову і треба адаптуватись. Для тих, хто дійсно хоче залишитись там, де він зараз є, хто дійсно прикладає багато зусиль для вивчання мови, для, е, працює так зараз, е, під, допомагає суспільству, у тих є багато шансів залишитись в тих країнах, де ви зараз є. Отже, друзі, не чекайте на чудо, не чекайте на халяву. Треба вже зрозуміти на прикладі інших країн, так, таких країн, як Сполучені Штати Америки, Канада, Австралія, Нова Зеландія та інші, що халяви не буде. Е, буде важка праця, буде багато поту, буде багато прикладених зусиль, якщо ви хочете залишитись там, де ви є. Або, або вже дуже-дуже скоро вас попросять повертатись до України. Друзі, я сподіваюся, що ця інформація була корисна для вас. І я ще раз нагадую вам, як необхідно, як Важлива ваша підтримка для мого каналу. Будь ласка, поставте вподобайки, щоб якомога більше українців змогли побачити це відео. Будь ласка, друзі, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Дякую всім, хто вже поставив вподобайки, дякую всім, хто вже підписався. Ну і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що особисто ви думаєте про цю ситуацію. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!